Вітаю! Ми продовжуємо дивуватись новинкам на європейському автомобільному ринку. І якщо ви не бачили першу серію, то додивляйтесь це відео до кінця. І наприкінці обов'язково дам вам підказочку. А сьогодні ми поговоримо про те, що ближче до нас. І почати я хочу з китайців. Якщо ви дивитесь якихось британських журналістів або блогерів автомобільних, я дуже сподіваюся, що ви це робите, то ви, напевно, знаєте, що китайські авто вже в досить пристойних кількостях продаються в Європі, і популярними є навіть деякі бренди, про яких у нас особливо ніхто і не чув. Але про них ми говорити сьогодні не будемо, а поговоримо про бренд, який має за чутками скоро з'явитись в Україні офіційно, і навіть попри те, що офіційно їх в Україні ще немає, одна з моделей цього бренду знаходиться в топ десять продажів нових авто. Це BYD. І поки ми пройдемося і подивимось, що у них є, відійдемо трохи в сторону. Я не можу сказати, що я дуже добре знайомий з китайськими авто, але є одна модель, яка мені достатньо сильно подобається, і я, чесно кажучи, був розчарований, що у нас їх вирішили не купувати. Це ем джі чотири, і вони досі, наскільки я знаю, продаються офіційно. Це достатньо цікава машина, в якої салон практично перемальований геометрично з сьомого гольфа, тобто практично ідеальна посадка, задній привод, досить багата комплектація, при цьому ціна у них була за офіційні машини близько там двадцяти п'яти тисяч доларів. І одночасно і гарно зроблена, і цікаво їдуча, і по дуже пристойній ціні машина. Це для мене став один з таких перших дзвіночків, що китайці дійсно можуть зробити щось цікаве. Ну і давайте присядемо в BYD, щоб поговорити і про них. І поки ви роздивляєтесь, я накину вам трохи контексту. BYD – це один з головних постачальників батарей для електромобілів зараз у світі. І якщо ви дивились якусь статистику по продажам авто у світі, то ви бачили, що вони продають свої машини мільйонами. І коли вони заходили, не тільки вони, а й інші китайські електромобілі на європейський ринок, то заходили вони з такими цінами, що Європа вирішила ввести підвищені мита на машини, які імпортовані з Китаю для того, щоб якось це все урівняти. І що зробили китайці? Вони почали привозити плагін-гібриди. Наприклад, та модель, в якій ми сидимо зараз, це також плагін гібрид, тут один і п'ять мотор і велика батарейка. Залежить, звичайно, від моделі і від комплектації, але бувають вони із пробігами більше ста кілометрів на батарейці. І за продажами саме плагін-гібридів китайці одні з лідерів в Європі. До речі, подивіться на цю мультимедіа і запам'ятайте її, вона нам ще сьогодні знадобиться. До речі, Apple CarPlay, Android Auto, все тут є. Не сказав я про посадку, а вона тут, до речі, досить непогана. Єдине, що не регулюється нахил подушки, ну але це достатньо бюджетна модель. Але я думаю, ви помітили, що я не сказав вам про ціну, а не зробив я це тому, що ми в Україні звикли, що китайські авто навіть офіційні коштують у нас суттєво дешевше, ніж європейські, а тим більше ті, які приїжджають з Китаю, сірі взагалі за смішними цінами. Але в Європі така ситуація не виходить. І те авто, в якому ми сиділи щойно, це, ну, фактично бюджетний седан, він коштував тридцять тисяч євро. А кросовер, також підзаряджаємий гібрид, в який ми зараз сідаємо, коштує сорок, і практично стільки ж коштує і його електрична версія. Тобто це, ну, ціна Volkswagen Tiguan. При цьому продано їх було, це, власне, лідер продажів як в Україні, так і в Європі, BYD Song. Так от, загалом BYD в серпні місяці цього року було продано в Європі більше, ніж, наприклад, Tesla або Renault. І тут, до речі, регулюється подушка, ну і ви бачите, що трошки інший рівень взагалі по салону. У нас за такою ціною їх не купували би ніколи, але тут, як бачите, вони складають досить непогану конкуренцію серйозним брендам, і одна з причин, звичайно, це те, що ці серйозні бренди зараз знаходяться далеко не на піку своїх можливостей і пропозицій, і про це ми ще сьогодні обов'язково поговоримо. До речі, мультимедіа. Ну, вона практично злизана повністю з Tesla і зроблена не найкращим чином. Чи це незручно? В якійсь мірі так. Чи це гірше, ніж роблять зараз багато європейців? Однозначно ні. Ну а зараз давайте перейдемо до ще одної моделі, і я продовжу вам трошки накидувати. З огляду на те, яку кількість питань останнім часом викликає те, що робить, наприклад, Volkswagen або тим більше концерн Stellantis, про який ми говорили в минулому випуску,
Safety performance is significantly improved.
постає питання, чекайте, я не можу вам це <laughs> не показати.
Believe that safety is the ultimate luxury of electric vehicles.
Стас.
What can we expect from the next generation of electric cars?
<laughs> Так от, постає питання, взагалі, чи варто так звертати увагу на імідж?
Pure electric zero emission, an intelligent driving experience.
І імідж – це саме те, чого не вистачає, на мою думку, китайцям, тому що, ну, все ще досить багато інформації про те, як не дуже чисто вони ведуть, наприклад, свою рекламну кампанію, або той факт, що взагалі іноді випускають не дуже допрацьовані машини.
three point zero litre electric mobility, multi-driving modes, and highly stable platform. Combining intelligence, efficiency, safety, and aesthetics.
Але їх імідж покращується фактично з кожним місяцем, і головна причина цьому – це не тільки їх колосальний прогрес, а, ну, я б сказав, скоріше, регрес <laughs> деяких їх серйозних конкурентів.
The revolution of electric mobility Advanced intelligent domain controller is a B Y D operating system decouples hardware and software layers. Enhanced intelligent updates to respond rapidly to users' requests.
Це, до речі, найменша модель, яка тут представлена, і коштує він, до речі, не маленьких грошей, ті самі фактично там двадцять з копійками тисяч, що і коштував Hyundai Inster з минулого відео.
Remote cloud connectivity for automotive updates. Standard interface available to the
Мені здається, що китайці, вони якось трошки відібрали у французів нішу дизайну. От згадайте, раніше дивишся на Peugeot або Citroën і дивуєшся, наскільки там красиво і незвично все намальовано, а зараз дивишся і таке враження, ніби це малювали китайці. А ще мені здається, що я забув, що я тут все-таки маю розказувати вам про якісь машини. Ну, тут достатньо непогано все зроблено, як по посадці, так і по ергономіці. Звичайно, є нюанси, кермо на себе подати не можна. Ну і без фокусів по геометрії салону тут не обійшлось. Взагалі, вся ця прогулянка по моделям B Y D – це така собі прелюдія до справжнього китайського боса. От вам, до речі, фокуси <laughs> з геометрією салону. Ну і давайте ж до нього все-таки перенесемось.
Це абсолютно нова електрична Mazda шість, а ще це Changan. І я зараз не жартую, це не якесь спільне підприємство або там якісь комплектуючі від Changan, це абсолютно повністю Changan. Ось такий. Це відкрите питання, звичайно, чи добре це, чи погано, мабуть, залежить від того, з якого ви боку, але якщо ви з боку Mazda, думаю, що не дуже, тому що цінник на неї сорок п'ять тисяч євро. Питання з приводу того, чому все більше купують китайців, потроху зникають, правда? А по мультимедії, подивіться, тут навіть не прибрали ієрогліфи з плівки на дисплеї. До речі, я просив вас запам'ятати мультимедіа на одному з BYD, в якому ми сиділи нещодавно. От, будь ласка, дивіться. До речі, ви щось чули про інформативність і простоту використання? Ну, ви, може, і чули, а деякі, от як бачите, не дуже. А для того, щоб побачити щось на приборці, окрім швидкості руху, треба мати зір як мінімум сто відсотків. Ну, а якщо серйозно, то зроблено все, окрім мультимедії, звичайно, досить непогано, в тому числі і посадка, і, до речі, машина ця задньопривідна. І ціна сорок п'ять тисяч – це е, теж така ціна досить абстрактна, тому що до нас їх завозять з Китаю, наприклад, десь в районі двадцяти восьми тисяч. І на цьому моменті я пропоную пройтися і поговорити все-таки трошки про ціни. Для початку хочу сказати, що, мабуть, ви вже помітили, що машини навіть офіційні, нові, коштують в Україні дешевше, а іноді суттєво дешевше, ніж в Європі. І якщо вам захочеться сказати, що ой, які авто стали дорогими, то просто зайдіть на європейський сайт і подивіться, що таке дійсно дорогі машини. Ну і те, власне, про що я говорив і в першій серії, все це питання ціни, тому що, як ви бачите, ну, ми на них дивимось, звичайно, але ми не говоримо сьогодні про якісь особливо цікаві машини, і все це фактично просто засоби пересування. І найголовніше в засобі пересування — це саме ціна. Тому якщо ці Mazda будуть приїжджати до нас з Китаю по двадцять вісім тисяч, або ті самі BYD, які продаються в Європі за сорок плюс тисяч євро, і у нас можна купити за двадцять вісім тисяч доларів, які, власне, в цьому проблеми і чому би це не зробити, якщо люди навіть в Європі, багато хто віддає їм перевагу навіть за такими, м'яко кажучи, не дуже гуманними цінами. До речі, про актуальність покупки. Це нова Toyota Prius, і, на мою думку, це, мабуть, найактуальніша машина з того, взагалі, всього, що ми сьогодні бачили. І поки ви на неї дивитесь, трохи вам інформації для е, роздумів. Toyota з компанії, яка завжди була синонімом слова нудно, перетворилась на компанію, яка випускає, мабуть, найбільшу кількість цікавих машин. Порахуйте. Toyota джі ар Yaris, Toyota джі ар Corolla, Toyota джі ар вісімдесят шість, Toyota Supra, Lexus ай ес і Lexus ел сі. Це ми говоримо тільки про щось відносно заряджене. І тепер подивіться, що вони зробили з Prius'ом, машиною, яка була синонімом просто блювотної якоїсь повозки, яка руйнувала взагалі в зародку людей як автолюбителів. Подивіться, що вони з нею зробили. І чому я вважаю, що вона найбільш актуальна, не дивлячись на те, що вони навіть не продаються в Україні офіційно. А тому, що вони продаються в Америці, і вони вже є пригнані у нас на ринку, починається там десь від двадцяти п'яти тисяч, і ви можете отримати майже нову гібридну машину, яка буде по комплектації мати практично все, що ви можете собі уявити, і пам'ять, і вентиляцію, і адаптивні круїзи, і все, що завгодно. При цьому подивіться, тут низька посадка, тут цікаво виглядає салон, <laughs> вона класно виглядає ззовні. Це, блін, цікава Toyota. Так, звичайно, без е- нюансів не обійшлось, і для того, щоб намалювати цей красивий профіль, їм все-таки прийшлося чимось жертвувати. І зараз ми сядемо на другий ряд і в цьому переконаємось.
До речі, гібрид тут тепер підзаряджаємий і потужність у всієї цієї історії двісті двадцять сил. Ну, а на другому ряді у нас, ну, є нюанси тут як по місцю, так і по, в принципі, висоті подушки. І місця для голови тут теж вони залишили небагато. Зараз спробую якось показати. Ну, от якось так воно виглядає. Ну і давайте рухатись далі. Це абсолютно нова Kia і ві чотири і Kia і ві три. Теж нова, але <laughs> не настільки. Це фактично дві однакові машини, тільки в різному типі кузова. Тут трошки у нас є дизайну від Citroën позаду, і я думаю, що по зовнішньому вигляду ви вже бачите, що тут є про що поговорити. Це, звичайно, електрички на новій електричній платформі. Переважно задній привід на і ві чотири може бути і повний, двигун на двісті сил, і батарея тут може бути, здається, п'ятдесят вісім або вісімдесят одна кіловат-година, що для цього класу, ну, м'яко кажучи, немало. І вони навіть, Kia і ві три, власне, була в прайс-листі українському для Kia, але чомусь зараз її звідти видалили. Так от, базова комплектація коштувала там щось типу тридцять п'ять-тридцять сім тисяч доларів, а топ десь під сорок п'ять, що якби немало, м'яко кажучи, для машини гольф-класу, тому що довжина тут чотири двадцять, але просто подивіться, що тут відбувається. Я взагалі вважаю, що нова машина, вона повинна бути новою в усіх сенсах, але часто це заходить трошки за рамки взагалі зручності, але тут і посадка, і дизайн, і матеріали, і взагалі те, як це все зроблено, ну, це просто дуже приємно, особливо якщо ми згадуємо, що це, блін, просто гольф-клас. Місце під сумку — це взагалі тут, мабуть, моє улюблене. Так, мультимедіа тут такого самого типу, як і зараз практично скрізь, але, ну, тут дійсно приємно знаходитись, і я маю погодитись з одним відомим українським оглядачем, який сказав якось, що з масовим приходом електромобілів взагалі таке поняття, як імідж бренду, воно фактично обнуляється, і зараз корейці явно мітять на вершину цього іміджу. До речі, місця позаду тут також повно.
Ну а наприкінці треба доторкнутися до прекрасного. Давно вже я хочу покататись на цій машині, тому що кажуть, що з точки зору задоволення від керування це мало не ідеальний варіант. Сподіваюся, скоро все-таки складуться обставини і вона попаде до мене до рук, але ще кажуть, що якщо ваш зріст не такий, як у середньостатистичного японця, то насолоджуватися цим керуванням у вас може і не вийти. Мій зріст сто вісімдесят два, і, ну, так, тут є нюанси, але, е, на щастя для мене, я сюди все ж таки сів. Тим не менше, е, ноги е, приходиться трошки підгинати, і тут навіть нема регулювання водійського сидіння по висоті, ви можете тільки відрегулювати нахил подушки. Це все, звісно, не має великого значення, тому що головна цінність цієї машини – це саме її існування. І на цій прекрасній ноті, тримаючи в руках цей прекрасний механізм перемикання, я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Якщо маєте бажання, можете підтримати канал за посиланнями в описі. Купуйте дійсно цікаві машини. І побачимось! А в наступному відео, до речі, ми будемо їздити. Їздити ми будемо на машині, яка, мабуть, цікавіша за все, що ми тут бачили разом узяте. Ну, за винятком, звичайно, цієї краси.